Задовільний. Таку оцінку обласному бюджету поставив виконуючий обов'язки губернатора Олександр Симчишин. На позачерговій сесії обласної ради ті, хто складав фінансовий документ, та самі обранці оцінювали його по-різному. Враховуючи складну ситуацію в економічному та політичному житті країни, критики як такої не було. З такими доходами та видатками, які закладені, вижити можна. І якщо міські обранці свій бюджет більше думали, як наповнити, то обласні дискусували в основному щодо розподілу грошей.
Податки з доходів фізичних осіб залишаються уже кілька років головним наповнювачем обласного бюджету. Цього року вони принесуть 218 мільйонів гривень. І це лише 15% від загальної вартості суми надходжень. Четверта частина піде у державну казну, інші кошти треба розділити між районами. Проте обласні обранці не сильно дискутували щодо доходів. Всі начебто й так розуміють, що пошук грошей залежить від роботи кожного. А роботи, виявляється, і немає кому. За останні 5 років область втратила понад 100 тисяч легально працюючого населення.
У нас сьогодні в області навіть немає 400 тисяч застрахованих осіб. Тобто тих, хто легально працює, тих, хто легально отримує заробітну плату, тих, хто наповнює місцеві бюджети, державні бюджети, пенсійний бюджет.
Минулого року держава начебто знайшла вихід, як повернути працюючих з тіні. Тепер, відповідно до прийнятого закону, підприємці платитимуть штрафи за тих, кого тримають на роботі неофіційно. Сума немала – 36 тисяч гривень за кожного. Теоретично, тепер вигідніше буде давати своєму працівнику бодай мінімальну зарплату. Офіційно. На профтехнічну освіту цього року передбачили 199 мільйонів гривень. Причому депутати пропонували фінансувати лише ті заклади, які дійсно готують потрібних спеціалістів.
Нам треба визначити ту кількість освітніх установ, ПТУ і технікумів, які ми зможемо дофінансовувати і тримати на балансі обласного бюджету. Такої кількість установ і закладів державі точно не буде потрібно.
У підсумку запланували створити окрему комісію, яка вивчить питання і працевлаштування, і необхідності фінансувати ті чи інші заклади. Гроші залишили недоторканими. Ще минулого року, на так би мовити, виїзній сесії у стінах обласної філармонії обранці вирішили не давати грошей на позачергові вибори по Старокостянтинівському округу. Якимось чином це питання виплило у проєкті бюджету на наступний рік. І сума така ж, як і просила обласна комісія – 335 тисяч гривень. Проте й цього разу виборам не судилось відбутись.
Вважаємо, що це злочин в час війни виділяти ці кошти для того, щоб людина прийшла тут на дві сесії і покрасувалася.
Кошти з виборів зняли, а от куди їх перенаправити, влаштували цілу епопею. Більшість виступаючих ратувала на виготовлення кошторису з будівництва Меджибізької стіни, яка впала ще наприкінці минулого року.
Пропонуємо до цієї суми 335 тисяч додати ще 44 тисячі з резервного фонду Обласної ради, і якраз цієї суми вистачить для того, щоб виготовити проєктну кошторисну документацію.
А Олег Хаврунюк запропонував дати ці гроші для сфери охорони здоров'я, точніше для тих, хто потребує транспортування для проведення процедури гемодіалізу.
Гемодіаліз не менше серйозне питання, і це є проблема. Тут сидять голови адміністрацій районних, які прекрасно розуміють, яке навантаження йде на підвезення цих людей.
Голосування за допомогу фортеці набрало 49 голосів, менше від більшості депутатського корпусу. Вирішили провести рейтингове голосування, тому що із 103 депутатів у залі не було і двох третіх. Стіна набрала 57 голосів, гемодіаліз – 20. Але підсумкове рішення знову набрало 49 голосів.
За 49 рішення не прийнято.
І вже перед самим голосуванням в цілому за бюджет Меджибізьку стіну таки врятували.
Для Меджибожа виділити 380 тисяч за рахунок резервного фонду. Це нова пропозиція.
Цього разу пропозицію підтримали. Проголосували і в цілому за бюджет. Отож кошторис на 2015 область таки отримала. На березневій сесії детальніше обговорять направлені видатки, поки що ж це лише базовий документ.